Одразу два ювілеї відзначили днями у Палаці дитячої та юнацької творчості. Своє десятиріччя святкували зразковий художній колектив театр естрадної пісні «Тік-Так» і ансамбль танцю «Первоцвіт». Їх незмінні керівники приймали вітання від колег, випускників, батьків та дітей. А у відповідь від глядачів вони отримали святковий концерт. Вітатимемо і ми ювілярів тут, у нашій студії, вже за мить. Будьте з нами. Доброго ранку, я кажу усім нашим телеглядачам. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш телефон 26 45 96. Можете телефонувати, ставити свої запитання нашим ранковим гостям. Вже хочу вам їх представити. Сьогодні до нас у студію завітали гості з Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості. Це Тетяна Вікторівна Павлова-Сисюк, методист Центру масової роботи та організації дозвілля, Наталія Валерівна Комкова, керівник ансамблю танцю «Первоцвіт» та Юлія Володимирівна Платонова, керівник зразкового художнього колективу театру естрадної пісні «Тік-Так». Вітаю вас! По-перше, вітаю з тим, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Звичайно, вітаю ваші колективи із 10-річним ювілеєм. Один ювілей на двох. Ми побували, власне, на вашому ювілеї, нам все дуже сподобалося, тому ми вирішили вас запросити у студію. Але все ж таки хотілося почати з того, що взагалі кожен колектив у Палаці дитячої та юнацької творчості, він і справді ніби така намистинка, яка робить прикрасу довершеною. Ось про це, пані Тетяно, хотілося б, щоб ви сказали.
Ну, я хочу, по-перше, сказати, що наші педагоги дуже талановиті і прийшли не просто так до нашого палацу. Це як натхнення якесь. Наталя Валерівна сама випускниця палацу. Вона займалася в народному художньому колективі ансамблю танцю «Веселі чобітки» і обрала свою професію теж з хореографією. Працює у нас у палаці вона з 95-го року. Ну, а Юлія Володимирівна, вона приїхала до міста Херсона, і ми дуже раді, що такий талановитий педагог завітав до нашого міста. І в 2005 році вона зайшла до палацу і залишилася в ньому ось уже на 10 років. В нашому центрі це два такі цікаві, і не тільки цікаві, а дуже, скажімо так, креативні колективи, які радують і глядачів, і нас своїми виступами, новими якимись постановками. Вони іноді роблять номери, як ви бачили, в співпраці один з одним. І мають ось такий результат уже театр естрадної пісні зразковий. Ну і ми подумаємо про ансамбль танцю теж.
Скажіть, будь ласка, от щойно пані Тетяна сказала про те, що ви маєте і спільні роботи. А взагалі, от спільний ювілей, як готувалися до нього і чи хвилюючий все ж таки це момент був? Адже я думаю, що багато чого пригадувалося, багато про що хотілося б розповісти, і зараз у вас є така можливість розказати все це нашим глядачам. Будь ласка, хто почне?
Юлия Владимировна.
Будь ласка, пані Юлія.
<laughs>
Ну, мы действительно работать каждый в своем коллективе начали одновременно. И подумали, и правда, когда ставим общие номера, допустим, Наталья Валерьевна подходит: Юлия Владимировна, может, ты дашь своих вокалистов? У нас есть танец, давай сделаем совместный. Или я точно: Наталья Валерьевна, сделай нам подтанцовку, будет классный яркий номер. Вот. И точно так же с празднованием юбилея. Давай сделаем вместе. Все равно надо будет делать какие-то перебивки.
Да, чтобы мы просили.
Детям переодеваться.
Тобто конкуренції ніякої немає, що
Нет,
Не, ни в коем
там
только общее целое.
случае.
Мы так и планировали сделать вот это общее целое. И подошли к Татьяне Викторовне и обрадовали ее, <laughs> да, потому что как режиссеру это на ее тяжелые, на ее плечи, наоборот, хрупкие, это все легло.
Обрадовали. <laughs> Но у нас так и получается, что мы совместно работаем, мы совместно ездим на конкурсы, потому что удобно вместе поехать, не один коллектив, а именно два коллектива. Ну и вообще просто вместе все время, постоянно.
И еще дело в том, что когда я пришла во дворец, это был просто у меня вокальный коллектив, просто вокальный коллектив «Тік-Так». Но потом я спустя пару лет написала авторскую программу, суть в которой заключалась не только работа над постановкой голоса, работа не только над навыками ансамблевого воспроизведения, а и включала в себя часы актерского мастерства, которое сейчас у моих детей ведет Татьяна Викторовна, режиссер, методист высшей категории, отличник образования, а хореографию Наталья Валерьевна.
такий цілий тандем.
Так что у нас действительно вот такое вот творческое трио.
Творче об'єднання
Да.
Да.
насправді. А взагалі, чи важко бути керівником колективу? Адже треба і організувати, треба придумати, вигадати щось. Тобто дуже багато роботи, яка справді лягає саме на ваші плечі. І іноді ця робота, можливо, для когось не є помітною, але ж ви маєте її робити.
Очень, очень тяжело и костюмы пошить, и танцы подготовить, и музыку найти, и детей организовать. Это сложный, трудоемкий процесс, но когда дети приходят на занятия, и ты потом в конце видишь результат, это все уходит.
А коли ще ти бачиш на концерті цей результат, а потім на
Да,
На фестивале.
фестивалі отримуєш нагороди.
на кон, то оно как-то так все сглаживается, все.
Какой там, да.
Да,
Этим надо жить, этим надо болеть.
Ну, справжнє свято – це поїхати на фестиваль, коли можна себе показати, коли можна побачити інші колективи. І, звичайно, коли ми з вами спілкувалися, говорили ми про те, що хотілося б більше небайдужих людей, які б вкладали у дітей, у їх розвиток, у їх творче зростання. Але зараз, звичайно, цю роль виконуєте ви і виконують батьки.
Батьки, да.
Про це давайте обов'язково скажемо сьогодні.
Большое спасибо родителям за то, что они помогают, действительно помогают коллективу, даже если куда-то выехать, это все ложится на их плечи.
Да.
Спасибо большое.
Это самые преданные наши почитатели.
Да.
Спасибо большое. Без них, конечно,
Тяжело было.
Вони не просто так, вони не просто прихильники, вони живуть життям колективу, вони така складова цього колективу.
очень тяжело. Да вообще никак было бы.
І іноді, стоячи під дверима, вони можуть і підспівувати, і підтанцьовувати.
<laughs> Да.
Да.
И домашнее задание родителям дается выучить обязательно. Они сами пробуют, а потом уже дома репетируют с детьми, показывают. Вот у нас так даже проходит.
Ну, теж батьки дуже часто говорять, що завдяки дітям вони оті мрії, які у них були в дитинстві, вони починають реалізовувати. Тобто хотіли співати, маєте, дитина співає, ви співаєте.
Да.
Так само і з танцями.
Да,
Хотіли танцювати, тепер вже танцюєте.
да, то же самое.
Можливо, у вас навіть у майбутньому виникне, ну, якась така ідея, щоб і батьків залучити до спільної творчості.
Ничего.
Все можливо.
Интересно, интересно.
Да, сделать
<laughs> Идея такая.
Ну, да, справа в тому, що у нас батьки постійно приймають участь в наших майстер-класах.
батьківский.
От. А ось спільний номер — це йде ось на 15-річчя колективів, може, ми щось і зробимо
Очень интересно. Спасибо за идею. <laughs>
<laughs> Да, зранку, ви знаєте, після активного майстер-класу ще й
з фітнесу.
не таке вигадаєш. А взагалі, день народження, як відсвяткували? Я знаю, що приходили і телефонували випускники. Що вони говорили? Я думаю, що в цей день це особливо приємно чути, що робота, яка була проведена, що вона була проведена не дарма, що вона лишилася у серцях, у душах інших.
Выпускники — это вообще отдельная тема. Мы всегда очень рады видеть детей, которые уже закончили обучение. Они приходят в любой день, звонят: можно мы подойдем? Да, пожалуйста, приходите. И то как сядем с ними ля-ля-ля-ля, потому что столько эмоций. Вот они ушли, они были с маленького, начиная по самый старший возраст, а потом они вообще поменялись, и очень приятно, что они пришли на юбилей поздравить. Не все, конечно, смогли, вот.
Да, не все смогли.
Но все равно приятно было видеть.
Ну, и хочу добавить, даже если кто-то не пошел вот по линии, допустим, или вокала, или хореографии, дети все равно потом учатся в вузах, и в вузах это так им помогает. Они выступают за факультет, ну, все равно они первые, они особые.
Тим більше, що ви їх вже навчили не боятися сцени, бути відкритими.
Да.
Вони це вже мають, і, звичайно, їм тоді легше йти в життя і таким чином, ось так от творити і надалі.
Да.
І хотіла запитати у пані Тетяни, скажіть, будь ласка, взагалі от значення того, що діти займаються у гуртках, у театрах, у секціях, наскільки це важливо для розвитку дитини? Я знаю, що ось представники цих колективів, що сьогодні до нас прийшли, що діти йдуть, і дітей дуже багато.
Діти йдуть, їх приводять батьки, бабусі, дідусі, хтось десь почув, привів. Це дуже здорово, тому що діти чимсь займаються. Не обов'язково він вибере це професією, але він уже свій вільний час покладає на те, щоб чомусь навчитися. Навчитися співати, навчитися танцювати, навчитися щось робити руками. І крім того, що це допоможе у житті просто співати для свого задоволення, це ще реалізує дитину як особистість. Вона може показати, вона може бути закомплексованою, вона може бути якоюсь зажатою в класі, а в нас вона розкривається. В нас вона починає дружити з дітьми, в нас вона постійно знаходиться в колективі і розуміє, що таке колектив, і вчиться співпрацювати з іншими. Тому що не секрет, що зараз більшість дітей сидить за комп'ютерами і краще пограти в якусь гру, ніж вийти на вулицю, як свого часу це робили ми, і побігати з друзями, поспілкуватися. Тож, крім всього цього, палац – це одна велика родина для спілкування.
Але от ви знаєте, ви справді сказали про те, що діти, вони розкриваються у колективах, і навіть з попередньою гостем ми говорили про те, що в групі воно якось і працюється краще, і результати досягаються краще. А мені цікаво дізнатися, можливо, не знаю, кажуть, що діти змінилися, що зараз вони трішки інакші. Ви змінюєтеся разом із ними? Як ви знаходите до них підхід, до тих дітей, які зараз сучасні?
Ой, мне кажется, что вообще я еще ребенок. <laughs> Я вместе с ними, да, потому что когда занимается младшая группа, это совсем другое отношение к маленьким деткам.
Разом із ними, так?
Ты с ними прыгаешь, ты с ними бегаешь, ты им показываешь.
Средняя группа уже свое представление имеет, то есть это уже надо их заинтересовать современные. Старшие — это девушки, они все из себя, и ты также тоже старайся. То есть каждый возраст, всю свою жизнь проходишь от 3 лет до 15. Вот эти все проблемы школьные, с ними поговорить надо обязательно, рассказать им, что как сделать, а потом это все переходит в детский возраст.
Юлія Володимирівна, як вам вдається зацікавити дітей? Я не хочу казати слово «втримати», тому що це ніби примусово. Як саме от зацікавити?
Ну, наверное, так же. Плюс я еще хочу добавить, вот девчонки мои старшие и мальчишка, вот, они: «Юлия Владимировна, мы нашли песню. Давайте, ну, давайте ее сделаем». Ну, давайте, прослушала, допустим, вижу, ну, у них уже, я вижу, что у них уже классный вкус. Вот такой, как все-таки говорят, виден почерк. Вот если мне нравится, им нравится. И они уже подбирают так, что действительно есть работа, с удовольствием работаю. Мне очень приятно, что дети, которые приходят, в конце концов, у них образуется своя компания, вот именно Тік-Так.
Семейная, дворцовая есть.
Да, вот они уже потом, пусть они учатся в разных учебных заведениях, пусть они живут в разных концах города, но они уже празднуют вместе дни рождения, они уже, ну, само собой, что в коллективе, это обязательно у нас празднуется.
Угу. Це вже родина, так.
Да, это семья, да.
Вторая семья.
И вот у них еще одна компания вот создается именно вот.
А я ще хочу додати <clears throat> про зацікавленість дітей, що обидва педагоги, вони, по-перше, постійно в колективі щось проводять. І ми у палаці, вони постійно приймають участь у родинних святах, де діти і батьки об'єднуються і, мабуть, починають більше розуміти один одного. Постійно, крім фестивалів, на які вони їздять, вони ще обов'язково оздоровлюють дітей на березі Чорного моря.
Це теж об'єднує.
У нас є свій табір, де вони не просто відпочивають, вони ще й працюють, вони приймають участь у концертах, розучують нові якісь твори, і це теж зближує.
Да. А еще у нас проходит вот у нас в танцевальном коллективе, было к Пасхе мы пошли на мастер-класс по росписи писанок. И детям это интересно, и они с таким восторгом рисовали эти писанки, и потом еще выставили на выставку. Вот танцоры и просто прикладное искусство, разные вроде бы вещи, но при этом сдружило их больше.
Тобто ви, як керівники колективів, ви не маєте відмежовуватися від дітей, ви обов'язково маєте бути разом із ними, тільки так.
Только так, без них никуда.
Ви знаєте, от кажуть, що там певні підсумки треба підбивати, так, що там ювілей, десятиріччя, що далі. І зазвичай ми запитуємо про творчі плани, так, на майбутнє. А мені цікаво дізнатися, що б вам хотілося побажати для колективу саме. Це ще не ранкові побажання нашим телеглядачам, а саме для колективу. Чого б ще хотілося досягти разом зі своїми дітьми?
Поехать на значимые конкурсы, занять призовые места обязательно. Выехать куда-то не только в Украину, вот, и в Россию, и за границу. Побольше бы общения вот этого. Ну, все, спонсор.
Где бы меценат нашелся, потому что уверены,
Ждем, да, который бы мог.
Я так розумію, у вас теж та сама мрія, так?
да, наши дети не подведут. Это однозначно, если найдется меценат.
Пані Тетяно, ну я так думаю, що не соромно такі колективи буде кудись відряджати, так, на інші якісь фестивалі і конкурси. Треба просто знайти тих людей, які зможуть це підтримати і повірити у це.
Так, звичайно, тому що колективи вже виїжджали, вже в них є призові місця, але я згодна з дівчатами, що хочеться кудись вже поїхати. Ось нам запропонували і Болгарію, нам запропонували Туреччину, але, на жаль, хотілося б таку людину, яка б от повернулася, як колись в старі добрі часи були меценати, і от вони просто допомагали.
Бескорыстно.
Да, не
Безвозмездно.
Безвозмездно.
просячи ніяких благ за це. Ось дуже хочеться.
І, звичайно, хотілося б, аби якомога більше людей з колективу мало можливість поїхати, щоб представити так масштабно себе.
Да.
Тому що одна-дві людини, звичайно, це добре, але і іншим якось ніяково. Ну, ми це все розуміємо, будемо сподіватися, що щось зміниться на краще. А тоді вже можна, я думаю, запитати і про творчі плани. Якщо ви вже все ж таки мрієте про те, щоб зібратися кудись поїхати, це означає, що є щось і в творчості таке, чим би ви вже готові брати глядачів.
Ой, я даже не знаю, потому что сейчас после вот концерта нашего юбилея настолько мы все готовились, готовились, эмоционально были такие подготовлены. И сейчас такой легкий спад прошел, надо чуть-чуть отдохнуть, да, выдохнуть надо.
Видихнула так спокійно.
Але я знаю, що у планах Наталі Валеріївни є вже нові таночки української тематики, які вона збирається робити з дітьми старшої та середньої груп.
Но
Да.
Тобто плани є. Хоча
мне вчера вечером уже в контактах пишет одна моя солистка: Юлия Владимировна, прослушайте песню <laughs> уже.
Бачите, вже є. Тобто не лишають вихованці у спокою, вони...
Не, все. А я им пообещала. Одна у меня уже готовая. Вот-вот уже. В воскресенье начнем.
Ну, ви знаєте, я думаю, що, можливо, наступного разу у нас буде можливість запросити вас разом із вашими дітьми. Можливо, деякі фрагменти ми зможемо показати тут у нашій студії. Ну, це плани на майбутнє, як то кажуть, це вже плани на
Планы на майбутнє, да.
Творческие планы.
майбутнє, так. Тому я думаю, що будемо вже переходити до ранкових побажань нашим телеглядачам. Я думаю, що є у вас бажання звернутися до своїх вихованців, до їх батьків, і щоб вони почули приємні слова від вас, будь ласка. Юлія Володимирівна, давайте з вас почнемо.
Ну, Юлия Володимировна. <laughs>
Ой, что я могу пожелать <laughs> своим детям? Чтобы голосочки звучали под голубым небом, чтобы были мирным, да, чтобы оставались они такими же моими любимыми, такими же искренними, такими же с их добрыми сердечками, теплыми, светлыми.
Мирним.
Ну и, конечно, больше нам хороших песен и больше творческих сил, еще больше, хотя больше, по-моему, уже не бывает. Ну и удачи и фортуны.
Будемо сподіватися, що так воно і є. Будь ласка, пані Наталя.
Я хочу сказать большое спасибо родителям, детям за то, что вы все-таки не бросаете свое занятие. Я думаю, оно у вас любимое, и я хочу, чтобы вы продолжали, и приходили и новые детки, и старые, чтобы возвращались. Большое вам всем спасибо за то, что вы вообще есть.
І я дякую вам, звичайно, що ви все ж таки знайшли собі сили і час і прийшли до нас в прямий ефір, тому що я знаю, що ви дуже хвилювалися, але пані Тетяна вас заспокоїла.
Да.
Так, я заспокоїла, сказала, що все в нас вийде, так як і ювілейний концерт. А мені хочеться ще сказати, шановні наші батьки, ми хочемо, щоб кожен ваш день починався і закінчувався посмішкою. Любі наші вихованці, ми вас завжди чекаємо у нашому палаці з радістю і з новими творчими доробками. А всім херсонцям ми хочемо побажати, щоб ви завжди залишалися прихильниками нашого дитинства.
Я дякую вам, і все ж таки ми ще не завершимо, тому що я знаю, що є у вас місія певна.
Да, сюрприз.
Так, будь ласка.
Юлія Володимирівна, Наталя Валеріївна, будь ласка.
Да, мы с удовольствием.
О, ну это.
Ми знаємо, Аню, що ви теж являєтесь прихильницею палацу і наших
Да.
Так.
колективів. І в зв'язку з ювілеєм ось хочемо подарувати вам на згадку ось таку футболку, яку отримав кожен
Не приховую цього.
Да.
вихованець І театру естрадної пісні «Тік-Так», і ансамблю танцю «Первоцвіт».
Дякую вам велике. Бачите?
Така ось футболочка, яка буде їх відрізняти від інших колективів, що дуже добре, і на виїзді на фестивалях ми вже можемо своїх дітей бачити, і на тому ж оздоровленні на морі.
Я дякую вам, тим паче, що вона мені справді згодиться, буду проводити у ній майстер-класи, як ви вже бачите, то футболка мені справді потрібна. Я дякую вам за те, що завітали сьогодні, що подарували такий неймовірний хороший настрій. Я бажаю вам натхнення і, звичайно, роботи, роботи і тих людей, які вас обов'язково підтримають.
Дякуємо. А ми вам бажаємо, щоб у вас якнайбільше було прихильників вашої передачі.
Спасибо.
І хай починають ранок тільки зі Скіфією.
Дякую. Починайте ранок зі Скіфії, будьте з нами.